Тролейбусний маршрут сполученням Шерстянка-Бобровиця у Чернігові планують запустити вже в липні. Про це під час щотижневої ранкової наради повідомив виконувач обов'язків чернігівського міського голови Олександр Ломако. Утім, перш ніж запустити тролейбуси до віддалених мікрорайонів міста, заплановано облаштувати зупинки для громадського транспорту.
Схему руху нам ніхто і маршрут нам ніхто не погодить, поки немає зупинок. Ми не можемо запустити цей маршрут. Але як тільки будуть встановлені зупинки або місця висадки і посадки пасажирів, після цього це погоджується цей маршрут з патрульною поліцією. Як тільки патрульна поліція погоджує цей маршрут, тролейбусне управління запускає тролейбуси з автономним запасом ходу, які ми купили.
Заплановано, що на маршруті працюватимуть тролейбуси з автономним запасом ходу, а сполучатиме він віддалені мікрорайони Чернігова, тобто Шерстянку, Бобровицю та Подусівку, через центр міста. Водночас у Чернігові триває ремонт дорожнього покриття. Наразі відповідні роботи проводяться на ділянці по вулиці Мазепи.
Мазепи зробили путепровод.
Ну, це міст зробили.
Ну, міст,
Ну, це найменший шматочок.
Перейшли бордюри, йдемо, ну, все по плану, якби питань нема по
Ну, Мазепи ми робимо бордюри, потім зрізаємо по одній половині.
Зрізаємо, ложимо, зрізаємо, ложимо.
Під час проведення ремонтних робіт повного перекриття вулиці Мазепи не планується. Окрім того, під час наради обговорили й чернігівські фонтани. Вже найближчим часом на них буде проведена ревізія. Нагадаємо, фонтани в Чернігові не працюють від початку повномасштабного вторгнення.
Ми проведемо ревізію, тому що фонтани вже 3 роки ніхто не дивився. От, ми їх передамо міськсвітлу, ми про це говорили. Вони зроблять ревізію, складуть дефектовку і будемо чекати закінчення війни.
Також міські керманичі повідомили, що планують витратити понад 4 мільйони гривень на встановлення системи резервного живлення світлофорів і підсвічування пішохідних переходів у випадку екстреного відключення світла у місті.
Прораховано питання 4,6 мільйони гривень для того, щоб встановити систему живлення резервного для безпеки руху.